А з кіньми ходити ні до чого. Як ноги коло коней погинаються, а в данці подаються, то такі ноги най не кажуть, чого варті. Що? Лізь, діду, на піч! Пора вже прийшла. <laughs> Ай, на піч. Та на піч бреня ще годен вилізти. Але піч студена, облупана, образи почорніли, а святі дивляться на пусту хату, як голодні пси. Стара ціле життя обтикала їх барвінком, васильком, голуби перед них золотила, аби ласкаві були, аби хата ясна була, аби діти росли. Та хоч їх багато, а всі вони ні до чого. Світці. <laughs> Синів нема, стару запорпав у землю. А ви, боги, мусите вибачити за барвінок. Було ліпше дбати. Ану, звіздочолий, поки нам Бог назначив, берімся до сеї землі.